Ярослав тягне рибу і каже, що за нею гналася ще якась риба одна. О, гарний карпік. Вже трошки більші розміри клюють. Ти тепер спіймав перед тим, скільки сантиметрів мав?
45 був.
45. Ну, оцей теж такий, напевно, десь 42 має, 43.
Той 42.
Ну-ну, гарна рибка, ну. Хочеш, став там у мене на мат, там холодочок.
Давай.
О, дивіться, друзі. Яка рибка.
Треба доктор Мом.
Доктор Мом, хочеш йому залічити губу?
Ну, диви. Та він якось так виходить, що він пробиває два рази себе.
Ага. О, дуже сильно активний. Кров йому тече. Пробили губку чуть-чуть. Ярослав хоче лікувати їх, бо їх губа не боліла. О, все, є. Полікований.
Доктор Мом.
І хижак сьогодні активний кидається. Вискакує зі всіх сторін. Тут мальки розбігаються, просто капець. Ну, та гарненький якраз такий розмір.
30.
Якщо б він зараз тобі не плюхнувся на берег.
Да. Дав щуку.
Пускай. Сюди десь. Біля берега. Опа. Погнав. О, рибка сьогодні клює. Ми працюємо біля вудочок, а дівчата працюють біля столу. Ви дивіться, яка у нас поляна накрита. Ти що? Смакота, сальтисончик, салат олів'є. Мені здається, що я не на риболовлі, а на якомусь <laughs> весіллі. <laughs> Класно. Зараз будемо смакувати і далі ловити рибку. Так що, Ярик, як сьогодні рибалка?
Клас.
Єдина проблема, що ти пару оснасток обірвав.
Що я ще не опитний рибак.
А ти що? Ну так то нічого, а ти що? Думаєш, що це проблема? Я рахую, що ні. Буває таке. Я теж деколи обриваю оснастки. Нічого страшного. Головне, як то кажуть, щоб рибка клювала і все буде чікі-піки.
Ну. Чики-піки.
Ти що, а сальтисончик то веде такий?
Смачного.
Цей, дякую, вам теж.
Спасибо.
Слушай.
Ти що, ти що?
А що ти кажеш, що це?
Смакота. А у вас що, на сальтисон як кажуть?
Холодець.
Ну це холодець.
А.
Це у нас ото, якщо є, ото такий є свинячий.
Що ти робила?
Так.
А.
Ми пообідали, друзі. І відразу тільки закинув, відразу клюнуло. І тут послабило, дивись, другий фідер послабило теж. Ярослав, дивись. Ні-ні, ти хіба трошки підмотай мені. Зроби натяжку, аби бачив, чи там є рибка, чи немає. Просто натяжку чуть-чуть, намотай, намотай, намотай. Чуть-чуть, чуть-чуть, буде, буде. О. Тихо. Щось тут, друзі, впирається добре. Ти що? Ти що, ти що, диви. Ти що? Який він сильний, там клює. Щоб ви зрозуміли. Ми тут закормили солідно. Це гарно, диви, там теж покльовка, покльовка. Я зараз буду витягувати, чекай. Тихо. Опа. Є. Є, друзі. І на другому покльовка, на другому покльовка. Ти що? Диви. Знову другий клює. Чуть не впав, блін. Ха-ха. Збоку нас люди купаються, а ми тягаємо рибу одну за одною. Це просто капець. Але ти бачиш, на другій стороні заїхали машиною, дивись. Ми планували на другу сторону, але там був знак. Думаю, не заїжджаємо краще, щоб штраф не був. Приїхали сюди, а з тої сторони бачу, є машина. Так що рибаки з тої сторони їдуть без проблем. Знову дві рибки, друзі. Я, мабуть, зараз буду кидати на бойл, тому що я бачу, що ці маленькі рибки будуть клювати раз за разом на кукурудзу. А ну. Ти що вона сильна, друзі? Що вона впирається? Опа! Тихенько. Опа. Опа. Опа, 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 єс. Ще один. Знов дуплет. Знов дуплет. Знов дві рибки. Ти класний сьогодні кльов, правда? Одна за одною.
Дві.
Дві за раз.
Два братика або дві сестри.
Опа.
Так. Витягуємо. Гачок звільняємо. Ставимо тихо. Не хляпайся. Опа. Знову другий дуплет. Я сьогодні вже два рази спіймав по дві риби. Це просто капець. Опа. Тихенько. Такий от. Один. І такий от другий. Ха-ха. Листочок до нього приліпився. Такі два класні пузатики. Так що відпускаємо їх. Двох за раз. Опа. Ну, ходи сюди. Один і другий. Опа. Один такий. Бульк. Ой, назад. Назад стрибнув він. Один. Оп. І другий. Ха-ха. Клас. Сьогодні кльов бомбезний. Я перекидаю вудочки, а Ярослав тягне знову. Дивіться, витягнув. Я перезабросую. Чуть-чуть прикормим, щоб рибка трималася на точці. Ярик відпускає. Так. Вже там зараз буде купу риби плавати на тому місці. Нічого собі, друзі, диви, як підкидає. Ого! Ого! Фрикціон не дуже сильно послабляю. Ти що? І він так тягне. Просто капець. Газує по повній програмі. Ого. Ви поняли?
Все. Здався. Вже здається. В тебе покльовка. Я в шоці. Опа. Yes. Yes, друзі. Дивіться. Один у мене, а другий Ярик тяне.
Не встигаю геть перекидати.
Ти дивись, як тут малька щось ганяє під берегом.
То це ж він так пішов і.
Тут, ну тут просто... Тут хижака є дуже багато. Сюди осінню буду їхати на хижака. Тут, я думаю, щука і судак є. Річка дуже цікава і перспективна. Так що, отакий от красавчик. О, і дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, другий поїхав, другий поїхав. Я тільки відпустив. Навіть камеру не виключав. Капець. Ха-ха. Друзі, кльов сьогодні просто капець. Дивіться, Ярик відпускає одного. Бульк, а я ще одного тягну. Ти що, клювання? Клювання по повній програмі.
Маленький клюю, да?
Ну, невеликий. Невеликий, але клює. Отакий, друзі. Невеликий розмір, але порадував клювакою. Опа. І знов такий красун. Гарненький, маленький. У мене вже щось покльовує. Ярослав зробив поплавочну вудочку, хоче побавитись собі на поплавок.
Але в мене теж щось схоже.
О, друзі, попався нарешті більший розмір. Це вже такий непоганий. О, це вже такий, друзі, гарний. Зараз вам покажу. Сазан, дивіться, який довгий. Худий і довгий.
Ну так, щось похоже на сазана.
Похоже на сазана, ну.
Але похоже на сазана, просто що довгий. Ні, це судак.
Дивіться, друзі, який.
Да, тому що в карпа він ближче ці. І менші вони.
І дуже сильна боротьба, дуже так боровся цей гарний карпік. Дивіться, яка суперова рибка.
Друзі, дивіться, знову дуплет, знову дві риби. Один більший, другий менший. Дружина відпускає. Бери. Тільки осторожно бери його, не впусти. Тримай його так, аби він не впав, я тебе прошу. Давай, пускай. Поплив. Дивіться, яка клюнула плотвичка. Чекайте, я вам покажу. Гарно клюнула. Дивіться, яка рибка. Так що пускаємо. Після обідній час рибка не клює. Ми собі готуємо їсти. Жаримо такі смачні стейки. Пізніше будемо грибочки готувати теж. Бульбочка. Смакота. О, тут грибочки готові вже. Картопелька. А де картопелька?
На столі стоїть.
На столі.
На столі?
На столі. А, тут вже готова, тут трохи велика, дівчата.
Добре. То ти вибрав.
Вона буде... Але треба було розрізати її наполовину.
Вона розрізана.
Так, вона буде дуже довго готуватися.
Не буде, то молода.
Цілий тиждень так буде. Правда? Під вечір ще будемо трошки ловити рибку. Такий рибчик клюнув невеличкий. На дві кукурудзки. Так що сьогодні різна рибка клює. І такий рибець гарний. Ми вже помаленьку збираємося додому, і Ярослав спіймав такого красивого зеркального коробця.
Мій сьогоднішній трофей.
Ну, так вітаю тебе з ним. <laughs>
Дякую, я ще такий великий не ловив.
Але ти собі уяви, цей карпік виростає на 10, на 15, на 20 кілограм.
Ну.
Може бути такий маленький, а може бути, що рук не стане. <laughs> Так що відпускаємо таку рибку, нехай що робить?
Підростає.
Підростає. Правильно.
Бистрий.
Ну.
Як срачка.
А у мене ще було одно клювання, але, на жаль, рибка зійшла. Ще так приблизно до 20 хвилин. І ми помаленьку будемо збиратись додому, тому що дорога далека. Яка сьогодні риболовля у нас вийшла. Веселі компанії. Друзі, ви подивіться, позаду мене який красивий захід сонця. Небо повністю червоне, красота. Так що, друзі, такий сьогодні получився позитивний день. З друзями на риболовлі класно відпочили. Рибка сьогодні була активна. Пожарили м'ясця, посмакували собі. Ну і потрібно, друзі, їхати додому, як завжди. Риболовля закінчується. День закінчується, риболовля закінчується. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.